Ваша мета визначає результат. Ваше майбутнє визначається тим, що ви думаєте і що робите сьогодні. Не дбайте про завтрашній день і не метушіться, у вас є лише сьогодні. Живіть згідно сьогодні, і ваше завтра саме подбає про себе. Ваші почуття та реакції визначаються не тим, що відбувається з вами, а тим, що ви думаєте, що відбувається з вами. Не думайте про себе багато і не мрійте про себе, сказано в Біблії. Ваші обставини та умови диктує не зовнішній світ. Обставини вашого життя продовжуються вашим внутрішнім світом. З вашого серця виходять злі помисли та всі гріхи. Також із серця джерела життя. Ви завжди маєте свободу вибору. Ніхто не змушує вас мислити, відчувати і поводитися, як ви це робите. Обери життя чи смерть, благословення чи прокляття, каже Бог.